Про що приснився сон? Я би сказала, сон приснився вам про те, що треба робити вибір, да? Треба діяти, рухатися, притом швидко, да? Не боятися якихось невдач, да? Бо це наче як випробування вас долі. Тут колесо фортуни вийшло, да? Це ж кармічна завжди карта, це як перевірочка така. Ви будете боятися труднощів, чи не дивлячись на труднощі, будете рухатися вперед і зробите правильний вибір, будете, якби, знаєте, керуватися і розумом, і серцем. Тобто за серцем треба йти і треба діяти. Ви будете діяти чи ні? Чи ви будете боятися труднощів і нічого не зробите? Да? Тобто тут, до речі, це може бути якась, знаєте, повторна як перевірка. Да? От пройшли якийсь урок, і це як екзамен, да? Екзаменаційні якісь моменти у вас можуть бути. Да? Ви пройшли цей урок чи ні? Ви змінилися чи ні? Ви зробили висновки чи ні? Да? Тобто це віщий сон, я б сказала, да? На вашу перевірку, екзаменаційна ваша робота. Ви підете за своїм серцем, ви будете рухатись, чи будете боятися труднощів. Знаєте, я недавно таку фразу почула, чи я її прочитала, щось не пам'ятаю, де це я її взяла, але людину запитали, тобі ж буде важко, там про стосунки йшлося, тобі буде важко. А людина відповіла, а раптом, да, я втрачу щось прекрасне, якщо буду боятися труднощів. Да? І людина пішла в труднощі і потім отримала дуже-дуже прекрасний результат. І людина була щаслива. Так це про це ж, да? Ви будете боятися труднощів і не візьмете щось прекрасне, чи все-таки захочете прикласти зусилля і отримати оце най-най-най-найкраще, про що всі люди мріють. Можливо, це, до речі, про кохання, тому що тут закохані. Думайте.